Сьогодні Верховна Рада закінчила голосування в першому читанні державного бюджету. Отже, на 26 рік його прийняли. Проголосувало за це все 256 народних депутатів. Основний акцент в цьому бюджеті, звісно, на оборону, на обороноздатність і, власне, є частково і підвищення соціальних стандартів передбачається. Так от, загальні видатки бюджету на наступний рік складатимуть 4,8 трильйона гривень. Величезна ніби сума. Більшість з цих грошей все ж таки піде на безпеку і оборону. Решта фінансуватиметься за рахунок наших донорів, за рахунок міжнародної допомоги. І в документі передбачено підвищення мінімальної зарплати, а також прожиткового мінімуму і пенсії. Зростуть також і зарплати вчителів. Це буде в два етапи, скоріше за все. Соціальні пільги і виплати і субсидії, які, власне, багато українців отримають через бідність в 2025 році і в 2026 році, будуть незмінними. Також уряд прогнозує помірне зростання економіки і уповільнення інфляції. Ну і, власне, подальша підтримка наших партнерів також повинна зберегтися. І зараз про це будемо говорити з Софією Фединою, волонтеркою, народною депутаткою Європейської солідарності. Вітаю вас, пані Софія, в нашій студії. Дуже дякую, що ви завітали попри вечір. До речі, як ви цієї ночі виспалися <laughs> в Києві?
Доброго вечора, вітаю усіх. Насправді, як не дивно, виспалася, <laughs> тому що майже все проспала, встала лише в 5 ранку від звуку шахеда, який летить буквально над будинком. Але поки я добігла, куди можна було мінімально сховатися, він вже пролетів далі. Наскільки я розумію, далі його збили над будинком, де проживає Ростислав Павленко, і уламок шахеда врізався в будинок, слава Богу, не нанісши якоїсь особливої шкоди мешканцям. Але зараз, їдучи до вас на ефір, я вже зрозуміла, що наслідки цієї ночі були не тільки в атаці на будинки житлові, але і на нашу інфраструктуру енергетичну знову і знову, тому що по дорозі в багатьох районах Києва не було світла вже взагалі. Так що
Ну от зараз якраз про енергетику, про її захист, про оборону, про бюджет і ми з вами поговоримо, тому що 325 мільйонів на оборону нібито, сказали, буде.
додаткових 325 мільярдів, але дивіться, це ми говоримо про 2025 рік.
Додаткових. Так, але питання, де їх взяти?
Якщо ж ми говоримо за 2026 рік, то оця от різниця, якої цього року бракує, в наступному році поки що навіть не розглядається.
Так. Докласти, так.
І це одна із тих небезпек, про яку ми говорили як Європейська солідарність, що кожного разу наша влада чомусь думає, що війну ми закінчимо раніше, ніж закінчиться рік. І в 24-му році ми мали цю проблему, вирішували екстрено. В 25-му році ми тричі мусили додавати кошти до оборонного